Я вчора буквально виклала твіт, не твіт, а в TikTok, де я говорю про те, що хочу, аби мене спалили, про кремацію. Просто.
Коли помре?
Так, коли, коли помру, звичайно. І в коментарях перший коментар: а я не хочу нічого спільного мати з порохом. І все. Під тим коментарем, коментарем срач про Порошенка. Це так комічно, тому що це просто мова про кремацію.
Ні, а. Насправді, ну, але це Твіттер, тобто це, це просто...
Це TikTok.
А, це TikTok.
Це ще й TikTok.
Окей, Твіттер, тобто в якийсь момент щось з цієї, вона була дуже, дуже хорошою соцмережею, поки щось не стало.
Коли?
Ні, було.
Коли?
І я насправді, ми ось це опублікували нещодавно після київської презентації. Прийшов до нас, ну, чоловік, який знімає, займається зйомкою дрона, і зняв з дрона людей на автограф-сесії, так, там, де було просто величезна ця черга. От. І я, ми опублікували це в Фейсбуці, ми опублікували це в Інстаграмі, опублікували це в Тіктоці також і в Твіттері. І ось всюди, типу, Фейсбук, Інста, прекрасні реакції, бо там справді, ну, реально прикольно, він облетів всю цю чергу, і вона величезна, і сам зал в парковому класний.
Угу.
Я опублікував це в Твіттері, ну, можете подивитись, там просто що, там, чому дрон не на, не на передовій, а там дрон, ну, він як моя долонька, тобто, отакі, ну, отакий от дрончик, <laughs> отакий, ну, там така от камера.
Операторський.
Чому дрон не на передовій? Чому люди в черзі виставили цей? Це поперевчали в аеропортах, люди в черзі. Ну, ти, і ти читаєш ці коментарі, господи боже, що? От серйозно, ви можете подивитися цей, цей, типу, цей твіт, і, і я просто...
Я, я вірю.
Ну так, тому я ставлюся доволі так спокійно до того, що пишуть в Твіттері, особливо останнім часом. І тому, та.